І досліджені судом в копіях.
Ваша честь, ми просили дослідити все-таки, хто був присутній на засіданні даної робочої групи.
Тільки що суд е, зазначив.
Присутніх. Присутніх. Ні. Ви почули там, що хто говорив, але присутніх.
Зазначені присутні на засіданні запрошені особи Сушон, а присутні ті самі, хто і підписав: Волошин, Гуцул, Касьян і Гур'єнко.
Хочу звернути увагу, що карта пам'яті, вона також є додатком до прото- протоколу заяви про прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення.
Так, що це за картка? Це те, що...
Її надав заявник Доценко. На ній міститься розмова, яка відбулася між ним і Сушон другого серпня.
Так, тоді ми... Угу.
Наступний документ – це протокол огляду.
Зачекайте, а нам не треба дослідити картку?
Ні-ні, просто звертаю увагу, що е, наступним документом це огляд цієї заяви. Я вважаю, що ми...
Огляд заяви чи картки?
О, картки. І там наведена стенограма.
Угу. Так, тоді ми в наступному судовому засіданні продовжимо з цієї картки, бо у нас ще клопотання про скасування арештів треба розглянути.
Я також вважаю, що ми маємо її дослідити картку.
Так, тоді зупиняємось ми на картці. Наступне судове засідання у нас відбудеться для тих, кого не стосується клопотання. Ті учасники, кого не стосується клопотання про скасування арешту майна, зараз суд оголосить технічну перерву, можуть залишити судове засідання. Так, наступне судове засідання у нас призначено на завтра на восьму, на восьму годину ранку. Разом з тим суд анонсує, що надійшло клопотання від захисника Бовкуна, який просить відкласти це судове засідання, у зв'язку з чим суд вам пропонує або надати документ, який підтверджує поважність причини неприбуття. Ви знаєте, що відповідно до сто тридцять восьмої тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням або вагітністю без можливості залишити цей заклад. Або можемо одразу, поки всі учасники тут є, ну якщо там, бо тут, я так дивлюся, не один ви тут хворий, тут щось вони, і захисник Моргун, і представник, то ми можемо тоді зав, ну, на завтра не проводити судове засідання, а, а третього числа розпочати не в дванадцяту, як було визначено раніше, а о десятій годині і попрацювати до чотирнадцятої.
Ну, ваша честь, ну ніяк, ну, з усією повагою.
Ну тоді завтра на восьму зустрічаємося в судовому засіданні.
Ваша честь, я з доповненням до клопотання, я дійсно сьогодні в хворобливому стані, у мене температура є.
І, а, Євген Андрійович, В К З, ну, можете спокійно клопотати про В К З, суд нормально до цього ставиться.
Щодо тяжко, тяжкої хвороби, ну, я й вказав, чому по В К З, тому що я розумію, що мені треба готуватися зараз, я зараз готуватися не буду, я зараз...
Я думаю, що ще до того, поки до вас черга дійде висловлюватися.
Ну, я В К З, ваша честь, я В К З подавати не буду, я на нього виходити не буду, тому що я дійсно почуваюся хворобливо.
Давай залишся завтра, лучше зустрінемо.
Я з цього приводу вже сьогодні звернувся до лікаря, я не певен, що сьогодні я встигну до лікаря потрапити. Я з завтрашнього дня зателефоную сімейному лікарю, відкрию лікарняний і надам копію підтверджуючого документа, потім як тільки його закрию.
Хочете достатньо.
Я
Так, тоді суд.
На третє судове засідання.
лікарняний можу надати зараз, якщо треба.
Ваша честь, на, на третє число, я думаю, що я вже вилікуюсь, я так прогнозую.
Та не треба мені ваші лікарняні, ну слухайте.
І я буду планувати
Значить, наступ судове засідання
На третю на десяту
завтра.
а, суд відкладає на двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року на восьму годину, як було погоджено з учасником.
ти хочеш? Ти на третю на десяту хочеш? Так ваша честь, давайте тоді на третю на десяту. Ну я не можу, я не один захисник.
Ну давайте на третю на десяте, я вам пропоную. Ну просто ви, коли вам призначаєш, ви призначаєте.
Ваша честь, я вибачаюсь, але я не хотів би моє клопотання, щоб це було для ультиматума для
Давайте на третю тоді на десяту.
Ні, це не ультиматум, просто коли ми призначаємо, готуйтеся до Нового року чи що.
інших учасників. Просто
Тобто завтра ми не приймаємо,
Ні,
Не буде
да?
не можу.
завтра.
Все, я понял. Ну я ж боюсь, м, що не дай Бог не прийти.
Так, а, значить, всі, хто